Шановна шкільна родина, учні, батьки, вчителі, працівники закладу. Усіх вітаю з днем народження гімназії. Гімназія 107 – унікальний заклад. Завдяки професійним вчителям, талановитим та здібним учням, відповідальним батькам. Гімназія має незламну волю, міцний характер та чуйну душу. Бажаю усім міцного здоров'я, родинного благополуччя і професійних здобутків. Подальшого процвітання гімназія. З днем народження!
34 – це не просто цифра, це історія.
Це сотні випускників, які носять нашу гімназію під серцем, хоч би куди їх не занесло життя.
Це 34 перших дзвінків і 34 останніх зі сльозами на очах.
Це тисячі дзвінків на урок і мільйон моментів, які стали спогадами.
Це вчителі, які не просто викладають предмети, а відкривають в дітях людей.
Це коридори, які чули сміх, хвилювання перед контрольними, пісні, вірші, плани на майбутнє.
Це ми сьогодні, ті, хто має честь бути частиною нашої гімназії і творити її 34-й рік.
Це 34 покоління першокласників, які заходили в школу з великими очима та маленькими портфеликами.
Дякуємо! Дякуємо за силу бути собою. Дякуємо за простір для зростання. 34 роки – це не вік, це характер.